Військовослужбовець зенітної ракетної Херсонської бригади Віктор взяв участь у заході з розпису гільз. Чоловік каже, намалював риб, адже на службі дуже сумує за риболовлею.
Відвлікся, почав, ну, зовсім думки пішли в іншому напрямку. Відчуття дуже добрі і позитивні. Це все добре, коли проходять такі от заходи, які нас хоч на деякий час відволікають від ну, цього всього кошмару, який відбувається зараз.
Художниця Анастасія каже, під час заходу кожен з чотирьох військовослужбовців зробив по дві гільзи у чорно-золотих кольорах.
Ми намалювали на гільзах акриловими фарбами. Перед цим вони були підготовлені і пофарбовані заздалегідь, для того, щоб було зручно працювати і не було цього специфічного кольору металу. Що ми на них малювали? Малювали ми на них кожен своє, можна сказати, все, що уявляли собі, малювали, якісь прості елементи і малюнки, для того, щоб потім це скласти в суцільне панно з сухоцвітами. І вийшла велика картина спільна, яку ми робимо разом.
Мета заходу – психологічне розвантаження та відновлення для військовослужбовців, які щодня виконують тяжкі бойові завдання, каже військова психологиня Анастасія Пшеніцина.
Сьогодні ми трансформували негативний досвід, негативні емоції, свою втому, те, що нам принесла війна, да, яку символізують гільзи. Ми все це трансформували у щось красиве, у щось неймовірне, фантастичне. Тому що всі наші емоції, вони дуже важливі, їх потрібно приймати і не замовчувати в собі, а виражати. І виражати через творчість – це якраз те, чим ми сьогодні займалися.
Психологиня Анастасія розповідає, захід продовжує низку арт-терапевтичних ініціатив, які вже організовувались для військовослужбовців раніше. Всі ручні вироби розігрувались за донати відомими людьми України та допомогли закрити деякі потреби зенітної ракетної Херсонської бригади.
А в нас вже є такі проекти, як глинотерапія, як малювання картин афірмацій, кавотерапія. Сьогодні хлопці розписують гільзи, з них ми складемо дуже красиве панно.
Створену композицію із гільз та сухоцвітів так само розіграють за донати для збору на інші потреби бригади, каже Пшеніцина. Маріетта Мкртчян, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.